Людина, яка перестала вдавати. Є момент, який настає з деякими чоловіками, зазвичай тихо, зазвичай без попередження. Це не драматично. Немає блискавки, жодного откровення, яке збиває їх з ніг. Все простіше. Одного разу він сидить у кімнаті, повній людей, слухає розмови, які чув тисячу разів раніше, і щось усередині нього просто перестає реагувати. Сміх звучить порожньо. Історії здаються відрепетированими. Усі грають, і раптом він може це побачити, все це. Маски, сценарії, відчайдушну потребу сподобатися. І як тільки він це побачить, він не може цього забути. Ось тут починається наша історія з чоловіком, який прокинувся. Він не оголошує про це, він не публікує про це в соціальних мережах і не розповідає своїм друзям, що переживає якесь духовне пробудження. Він просто починає відступати. Не через гнів чи осуд, а тому, що щось фундаментальне змінилося всередині нього. Речі, які раніше мали значення, ігри на статус, плітки, постійна потреба в підтвердженні – все це більше його не чіпає. Спочатку люди цього не помічають. Він все ще з'являється на зібраннях, він все ще посміхається та киває. Але якщо ви уважно придивитеся, то побачите різницю. Він присутній, але більше не бере участі у виставі. Він більше не намагається завоювати чиюсь прихильність, більше не формує свої слова, щоб отримати схвалення. Він просто тут, чесний і безтурботний, і ця невелика зміна змінює все. Його друзі починають відчувати це, перш ніж вони розуміють. Розмови, які раніше текли легко, тепер перериваються в дивні паузи. Він більше не заповнює тишу пустими балачками. Він не сміється з жартів, які не смішні. Він не погоджується лише для того, щоб зберегти мир. І люди це помічають. Вони можуть нічого не говорити, але відчувають відсутність чогось, до чого вони звикли, його потреби в них. Тому що ось правда про більшість людських зв'язків. Вони побудовані на невисловленій домовленості. Ти підтверджуєш мій вибір, я підтверджу твій. Ти змушуєш мене почуватися добре, я віддячу тобі тим самим. Ми уникатимемо складних питань. Ми підтримуватимемо комфорт. Це торгівля, і вона працює доти, доки всі продовжують торгувати. Але він перестав торгувати. І коли одна людина зупиняється, вся система це відчуває. Деякі люди захоплюються ним за це. Вони бачать у ньому щось тверде, щось обґрунтоване. Інших це непокоїть.
Вони запитують, чи з ним все гаразд. Вони кажуть, що він змінився. Вони задаються питанням, чи він у депресії, чи злий, чи переживає щось подібне. Насправді вони мають на увазі, що його більше нелегко контролювати. Він більше не відображає те, що вони хочуть бачити. Він став непередбачуваним, і це створює їм дискомфорт. Цікаво те, що він не намагається нікого поставити в незручне становище. Він не бунтує і не робить якихось грандіозних заяв. Він просто перестав прикидатися. І простір, який це створює, ця тиха дистанція між тим, ким він був і ким він стає, саме там відбувається справжня трансформація. Він починає проводити більше часу на самоті, не тому, що ненавидить людей, а тому, що більшість взаємодій тепер виснажують. Стільки енергії витрачається на підтримку видимості, на демонстрацію емоцій, яких ти не відчуваєш, на заспокоєння, коли не віриш у те, що говориш. Раніше він робив усе це, не замислюючись. Тепер він не може. Це здається нечесним, а нечесність сприймається як насильство над собою. Тому він обирає самотність. І саме тут більшість людей неправильно його розуміють. Вони бачать людину, яка самотня, і припускають, що вона самотня. Вони бачать когось, хто перестав гнатися за тим, за чим женуться всі інші, і думають, що він здався. Але вони помиляються, він не здався, він знайшов те, чого більшість людей шукають усе своє життя – мир із собою. У тиші, подалі від шуму та очікувань, він відкриває для себе, ким він є насправді, не той, кого він показує іншим, не той, хто каже «так», коли має на увазі «ні». Не той, хто стискається, щоб іншим було комфортно, просто він, сирий і справжній. І вперше за роки, можливо, взагалі ніколи цього достатньо. Такий вид самотності не порожній. Він повний, повний ясності, правди, дивного виду свободи, яка походить від того, що більше не потребує зовнішнього підтвердження. Він сидить сам із собою в тиші, від якої тікає більшість людей, і те, що він там знаходить, це не темрява, це мир. Такий мир, яким не потрібно ділитися, пояснювати чи виправдовувати. Звичайно, це лише поглиблює дистанцію між ним і світом. Його старі дружні стосунки починають згасати. Не через сварки чи зради, а тому, що фундамент, на якому вони були побудовані, більше не існує. Тепер він розуміє, що багато з цих стосунків трималися на спільних скаргах, рутинних звичках, взаємному підкріпленні зручної брехні. Як тільки він перестав у цьому брати участь, зв'язки самі по собі ослабли.
Він нікого не звинувачує. Він розуміє, чому люди чіпляються за те, що здається знайомим. Життя невизначене та страшне, а спільні ілюзії роблять його менш таким. Але він більше не може брати участь. Він не вдаватиме, що піклується про речі, які не мають значення. Він не братиме участі в розмовах, спрямованих на уникнення справжнього зв'язку. Він не промінятиме глибину на комфорт. І тому більшість людей віддаляються. Вони більше не розуміють його. Кажуть, що він став надто серйозним, надто тихим, надто іншим. Вони мають на увазі, що він більше не грає в гру. А якщо ти не граєш, ти не частина команди. Але ось чого вони не бачать. Втрачаючи ці поверхневі зв'язки, він звільнив місце для чогось глибшого, справжньої дружби. Не той, що базується на зручності чи звичці, а той, що побудований на взаємного визнання. Двоє людей, які не потребують одне одного, але все одно вирішили йти пліч-о-пліч, без очікувань, без результатів. Просто присутність. Ці зв'язки рідкісні. Більшість людей проживуть все своє життя, не відчуваючи жодного. Але для нього один справжній зв'язок вартий більше, ніж сотня поверхневих, тому що справжній зв'язок не вимагає від нього бути меншим. Він не вимагає від нього приховувати свою правду. Він просто бачить його і каже: «Я теж тебе бачу». Парадокс полягає в наступному. Чим більше він пробуджується, тим тихішим стає його життя. Чим ясніше він бачить, тим менше людей залишається. Не тому, що він їх відштовхує, а тому, що ясність руйнівна. Вона викриває всю маленьку брехню, яку люди кажуть собі, щоб почуватися в безпеці. І більшість людей не готові з цим зіткнутися, тому вони тримаються на відстані. Вони називають його відстороненим. Вони кажуть, що він змінився, і вони мають рацію. Він змінився, він перестав шукати схвалення, він перестав потребувати розуміння, він перестав оцінювати свою цінність тим, скільки місця він займає в житті інших людей. Зовні може здаватися, що він щось втратив, але всередині він знає правду. Він здобув усе, він знайшов себе, і цьому «я» не потрібно, щоб світ прокинувся, щоб він відчув себе цілісним. Йому не потрібна згода, щоб відчувати себе ясним. Йому не потрібне підтвердження, щоб знати, хто він. Бувають моменти, пізно вночі, коли він це відчуває, тугу. Не за натовпом, вечірками чи нескінченними розмовами, а за кимось, хто прокинувся, за кимось, хто пройшов тим самим шляхом, хто розвіяв ті самі ілюзії, кому не потрібно, щоб він грався, вдавав чи був кимось іншим, ніж тим, ким він є. Такі зустрічі трапляються рідко. Ви не можете їх змусити, ви не можете їх спланувати. Вони трапляються, коли трапляються або ні.
І він навчився з цим миритися. Він волів би ходити сам у правді, ніж бути оточеним людьми, які живуть у зручній брехні. Це остаточна еволюція. Він більше не сприймає відстань як щось неправильне. Він бачить її такою, якою вона є. Природний результат автентичності у світі, який віддає перевагу виступу. Поки інші оточують себе шумом, щоб уникнути власних думок, він навчився сидіти в тиші. Поки багато хто женеться за увагою, щоб відчути себе поміченим, він рухається світом, не потребуючи, щоб його помічали. Люди часто запитують його, чи самотній він, чи хотів би він, щоб все було інакше, чи шкодує він про обраний шлях. І відповідь завжди однакова – ні. Тому що самотність – це не відсутність людей, це відсутність зв'язку з самим собою. І він ніколи не був таким пов'язаним. Він зараз ходить сам, але не як сторонній, не як хтось загублений, зламаний або втікаючий. Він ходить сам як людина в мирі, людина, яка знає ціну правди і вирішила, що її варто заплатити. Людина, яка перестала прикидатися і виявила, що реальне завжди краще за комфортне. У світі, який все ще мріє, він не спить, і це має значення. Дехто ніколи його не зрозуміє, вони побачать його самотність і назвуть це сумом. Вони побачать його чесність і назвуть це зарозумілістю. Вони побачать його спокій і помилково сприймуть його за порожнечу. Але він навчився не виправляти їх, бо пояснення вимагало б від них побачити те, що бачить він, а більшість людей до цього не готові. Тож він дозволяє їм думати те, що вони думають. Він дозволяє їм інтерпретувати його мовчання так, як їм потрібно, бо він більше не живе заради їхнього розуміння, він живе заради власної правди. І в цій правді, у цьому тихому, чесному просторі, де закінчується виступ і починається присутність, він знайшов те, чого більшість людей шукають усе своє життя – свободу. Не ту свободу, яка приходить від відсутності обов'язків або втечі в якесь далеке місце, а ту свободу, яка приходить від того, що я більше не в'язень, того, що думають інші, таку, яка каже «я такий, який я є, і цього достатньо». Це його історія. Людина, яка перестала прикидатися, людина, яка обрав правду замість комфорту, ясність замість зв'язку та самотність замість виступу. Він не обрав легкий шлях, але він обрав свій шлях. І зрештою, це все, що має значення. Він іде сам.
Але він іде вільно, і у світі, повному людей, які все ще застрягли у виставі, все ще шукають підтвердження, все ще бояться власної тиші, ця свобода – найрідкісніший дар з усіх. Натовп продовжуватиме рухатися, вони продовжуватимуть грати у свої ігри, носити маски, обмінювати підтвердження як валюту. А він спостерігатиме здалеку, не з осудом, а з розумінням. Бо він теж колись був там. Він знає, що таке потребувати схвалення, боятися самотності, плутати шум зі зв'язком. Але тепер він на іншому боці, і звідси все виглядає інакше, чіткіше, простіше, реальніше. І якщо ви читаєте це, якщо ці слова резонують десь глибоко всередині вас, можливо, ви теж починаєте прокидатися. Можливо, ви починаєте бачити виставу такою, якою вона є. Можливо, ви відчуваєте це потяг до самотності, цю потребу в чомусь більш реальному, ніж те, що пропонує світ. Якщо це ви, знайте це. Шлях стає тихішим, але не порожнішим. Ти втрачаєш натовп, але знаходиш себе. І цей обмін, хоч і складний, вартий того, щоб його здійснити, бо життя, прожите в правді, навіть якщо воно прожите на самоті, завжди буде багатшим за життя, прожите у виставі, яким би переповненим воно не було. Тож ідіть своїм шляхом, довіртеся своєму пробудженню. І пам'ятайте, що бути на самоті в правді ніколи не те саме, що бути самотнім у натовпі. Одне – це свобода, інше – це просто інший вид в'язниці. Вибір, як завжди, за вами.